Представники енергетичного фронту об'єднались благодійною метою у межах футбольного турніру Energy Cup, що відбувся в Києві 29 жовтня. 11 команд з різних міст змагались, спілкувались та збирали кошти для Збройних сил України. Команда футболістів Рівненської АЕС також приїхала до столиці, аби поборотись за кубок в межах благодійного турніру та познайомитись з представниками енергетичної спільноти України. Футбольні матчі проходили на спортивному майданчику «Місто спорту», що на набережній Дніпра.
Враження від турніру дуже позитивні. Турнір відбувався на гарних полях. Команди були дуже якісні. Деякі люди навіть пограли на футзальних лігах України.
Ініціатива проведення турніру належить найбільшій в країні спільноті енергетичних компаній Energy Club.
Основна мета організації – це допомога нашим Збройним силам, захисникам. Друга мета – це спілкування і знайомство між компаніями енергетичного сектору.
До благодійної ініціативи долучилось 11 команд представниць енергетичної галузі України, кожна з яких здійснила благодійний внесок у сумі 30 тисяч гривень. Серед заявлених футбольних клубів, окрім РАЕС, були колеги з інших майданчиків АЕС, а також команди компаній «Енергоатом», «ДТЕК» та інших велетнів енергетичного ринку України.
Не надіялися, що такий буде ажіотаж у військовий час, тому що, в принципі, всі працюють на енергетичному фронті і зайняті забезпеченням надійності роботи енергетичної системи.
Попри благодійну мету турніру, боротьба на футбольному полі між суперниками була запеклою. Рівненські атомники потрапили у групу з вінницькими енергетиками та зіграли з ними два матчі. Перша гра завершилась перемогою РАЕС з рахунком 2-1. Друга ж полоскотала нерви гравцям і вболівальникам, оскільки закінчилась серією пенальті. На жаль, фортуна була не на боці атомників. Суперники перемогли з рахунком 0-1.
Боролися до останньої хвилини. Були моменти, що можна було вирвати в основний час перемогу. Ну, на жаль, другий матч, де ми не реалізували свої моменти, залишив осадок на нас. І психологічно, напевно, психологічно ми просіли.
Триває поєдинок між Хмельницьким у цьому матчі 3-1 на користь електростанції.
Наступного разу покажемо кращу гру. Покажемо, що Рівненська станція ще має порох в порохівницях.
За результатами фінальних матчів перемогу здобула команда «Черкасиобленерго». Другими стали колеги-атомники з Південноукраїнської АЕС. Бронзовим призером благодійних змагань стала команда «Центренерго».
Низький уклін хлопцям, які нас захищають, тому що ми захищаємо, наприклад, кожен на своєму поприщі. Ми працюємо, атомники, постійно на блоці, постійно в роботі, так само волонтеримо, я являюсь волонтером. І я думаю, що це доречно робити такі турніри для психологічної розрядки людей і для допомоги для хлопців, тому що тільки разом ми сила і разом ми переможемо.
Віримо, що благодійні заходи та кошти, які вдається зібрати завдяки учасникам, допоможуть нашим захисникам якнайшвидше здолати ворога та здобути для України довгоочікувану перемогу. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».